Білявка пояснює чоловікові по телефону. Зайчику, заспокойся, нічого в нас з ним не було. Я тобі чесно кажу. Ми з ним випадково зіткнулися в ліфті. Трохи побалакали і розійшлись. Господи, да який же ж ти в мене ревнивий? Я тобі ще раз говорю, нічого в нас з ним не було, та й не могло бути. Чому, чому? Тому що в нього не встав. Наташа ніяк не могла зрозуміти, чому навіть після того, як вона збільшила собі груди і дупу і накачала губи, вона все одно не почала користуватися попитом у чоловіків, поки місцеві бабусі на лавці їй не пояснили, що скільки ти «Жигуль» не тюнінгуй, а Мерседес з нього все одно не вийде. Після весілля молодята усамітнюються у кімнаті. Наречений тільки до нареченої, а вона йому. Стривай, я маю тобі сказати, що в мене один недолік є, і через нього в мене комплекс. Який? В мене права грудь трохи більша за лівої. Тю, теж мені знайшла через що комплексувати. Ось у мене комплекс, то усім комплексам комплекс. А що в тебе? У мене член, як немовля. Ого, а це як? Він знімає свої штани та вивалює своє хазяйство, молода з жахом. Господи, ти ж сказав, що він у тебе як немовля. Ну так, зріст тридцять сім сантиметрів, а вага два з половиною кілограми. Коли Наталка віддалася Петюнчику за гроші, він зрозумів, що вона не подарунок.